Мене звати Святослав.
Скільки тобі років?
11.
Добре. Що таке молитва, як ти думаєш?
Що треба молитися до Бога, коли тобі треба.
А просто так, чи можна молитися до Бога?
Можна молитися навіть просто так.
Добре. Чи є молитва важливою, як ти думаєш?
Молитва є важливою,
Чому?
бо до Бога треба молитися щодня.
Ти коли молишся до Бога?
А рідко,
Рідко. Чому?
бо забуваю.
Забуваєш? А просиш вибачення за те, що забуваєш в нього?
Та.
Про що ми можемо молитися, як ти думаєш?
Ми можемо молитися за здоров'я, щоб в Україні був мир і спокій, щоб Путін зараз не воював, <clears throat> щоб наші солдати приїхали.
Як ти думаєш, чому нам треба молитися за інших людей?
Потрібно молитися, щоб вони не хворіли, щоб вони потривали підтримку якоїсь людини.
Тобто наша молитва є важливою, так?
Так.
Що для тебе означає слово молитва?
Молитва, ну, це коли ми молимося до Бога, розмовляємо з ним.
Про що або про кого ми можемо молитися, як ти думаєш?
За рідних, за Україну, щоб в Україні був мир, за воїнів, які зараз до нас, ну, зараз воюють за нас.
Мар'янка, що для тебе означає молитва?
Для мене означає молитва, що для мене означає молитва, що треба молитися до Бога кожного дня за батьків, за родину, за тих, хто на сході. Прохання Богові, питати, чи він нам допоможе. Якісь гріхи треба казати Богу, щоб він простив наші ці гріхи.
Я хочу молитися, заради батьків, заради себе, заради України, заради тих, ті, що зараз на сході помирають за Україну.
Що є таке слово молитва, як ви думаєте?
Для мене слово молитва – це тоді, коли Отче нас вислуховує і Він робить наші бажання, якісь маленькі бажання Він перетворює на великі бажання.
Для мене слово молитва означає як рідна мати.
Про що ми можемо молитися?
Я можу помолитись за Бога, за мати, щоб Миколай доставив нам всім подарунки, щоб все добре це проходило.
Як ти думаєш, чому треба молитися за інших?
Можна молитися за інших, щоб вони виздоровили, щоб пройшла удачно операція. Можна молитися про батька, який зараз воює на АТО, який помирає заради своєї батьківщини.
Що для тебе означає слово молитва?
Молитва для мене означає це розмова з Богом, і також не тільки як розмова з Богом, це може бути розмова і з, як, типу, і з другом може бути, і може бути з якимось, типу, хлопцем або якоюсь навіть дівчиною. Просто така розмова. Але ця розмова є відкритою.
Коли ми можемо молитися?
Будь-який день, будь-який час, хвилину, секунду.
Будь-коли. Чому молитва є важливою?
Ну, насамперед, молитва є для того, щоб ти більш був такий відкритим, щоб тобі могли допомогти, і ти би міг за когось там, наприклад, помолитися. А молитва є для того, ну, взагалі є для того, щоб мати таке слово, з ким, ну, відкрито там треба розмовляти.
Як ти думаєш, за тебе хтось молиться?
Думаю, що молиться.
Що б ти хотіла сказати їм?
Ну, я би хотіла сказати їм дякую за те, що вони за мене моляться, і також би хотіла попросити в них, щоб вони і за інших молилися. Не тільки за мене, і за інших також.
А що для тебе означає слово молитва?
Молитва означає розмова з Богом.
Ця розмова, вона може бути довгою, короткою, як ти думаєш?
Ну, розмова з Богом може тривати відповідно молитви, типу молитв.
А з ним розмовляти, так як це розмова з Богом, ми можемо тільки через молитви, чи
В церкві можемо попросити його просто так, без молитви.
А як ти думаєш, в Бога можна тільки просити, чи йому можна ще за щось дякувати?
Можна і дякувати Богові за щось.
За що?
За те, що він щось поміг або ще щось.
Угу. Що для тебе означає слово молитва?
Молитва для мене слово — це коли людина хоче за когось помолитися душевно, і коли вона, правда, вірить в Бога, бо коли хто не вірить в Бога, вона не буде молилася.
Як ти думаєш, за тебе хтось молиться?
Я? Думаю, що так.
А що ти би хотів сказати тим людям, які за тебе моляться?
Щоб вони не втрачали надію, віру
До кого ми можемо молитися, як ти думаєш?
до Бога Отця, до Бога Сина і Духа Святого.
Добре. А що може статися з людиною, яка не молиться?
Нічого практично, поки вона живе в цьому світі.
Що для тебе означає молитва?
Молитва – це коли я молюся за всіх і за своїх родичів. Це означає зв'язок з Богом. Коли я з Богом розмовляю, що Бог мене чує і бачить, коли де я є, і що він мені дає надію молитися, він мені допомагає.
Де ми можемо молитися?
Ми можемо молитися будь-де, в яку хвилину, на вулиці, в маршрутці, в хаті.
Як ти розумієш це? Яка вона повинна бути? Яка вона є в тебе?
Вона в мене є щира, з любов'ю, з повагою до цієї молитви, до поваги до Бога і до Ісуса, і до Марії. Любов, повага, мир.
Як ти думаєш, чи нам потрібно молитися за інших?
Нам потрібно молитися за інших, бо якщо ми будемо молитися за інших, за нас тоді будуть молитися, і ми будемо чути, що нам легше. Я молюся сповідаюся кожної неділі, бо я знаю, що це для мене потрібно. Якщо я не буду сповідатися, то не знаю, тоді я буду робити це для себе гірше, бо тому що я знаю, що я недостойна цього, щоб не сповідатися. Я цього недостойна. Я хочу кожен день, якщо б була можливість, я би кожен день ходила до церкви. Правда, я до церкви не люблю ходити, але коли ми були в таборі, мені дуже сильно кортило піти до церкви і посповідатися. Бо я розуміла, що в мене стільки вже цього всього в душі, що Капець. І на молитві ми маємо бути серйозними. І думати тільки про Бога, а не різні собі. І з любов'ю говорити це, з миром, добром. І ніколи так не о, помолився, все, хватить. Або, знаєте, приходиш до церкви, до школи, а ви знаєте, я сьогодні молився, знаєте, так як деколи люди роблять, хвастаються тим, що я молився. Це зовсім, це не хвастання, це просто він має це при собі тримати. Він знає, що я помолився і все, мені добре. Воїни – це гордість неньки України, бо саме вони захищають її в тяжкі часи люті. Хтось лежить на ліжку та втикає в телек. Дурньої мається, а хтось день і ніч молиться до Бога, щоб скінчилася війна, щоб не гинули люди милі на сході, щоб живі, здорові поверталися до своїх домівок, та й запанувала мир і спокій в Україні милій.
Що в твоєму житті сталося таке, що ти вирішила так змінитися?
У мене в житті був маленький хлопчик в Бориславі. Він був та якби дитина з ДЦП, у нього були ножки. Я за ним ходила, я хотіла йому доказати, що я хтось для нього є. І коли він перший раз на мене сказав «мама», мені стало дуже сильно приємно. І я йому хотіла доказати, що я змінюся, і що він мене більше не буде бачити такою, ну, не злою, ну так якось, такою, так як я по собі скажу, колись була розбишака дуже сильна. Ну, я би хотіла дуже сильно змінитися, я і зараз хочу змінитися. Мене коли забрали з Борислава, я дуже сильно плакала. Не знаю чому, але він сидів біля мене і казав «плач». А чо він мені цього казав, я ще й досі не можу зрозуміти. Потім, коли мене забрали, ну, там вийшла така штука, мене забрали геть з Борислава в другий інтернат, мені дзвонять і говорять: «Таня, Віталік плаче». Я говорю: чого? Він говорить: бо ти поїхала. Я говорю, це треба було говорити, що я поїхала, можна було сказати йому щось інше. Вони мені говорять, ну ти ж йому сама сказала, що ти їдеш. І він потім таки вихопляє і говорить: Таня, Таня, я тебе люблю, приїжджай назад. Я така йому починаю розказувати то все. Мені так сльози, і я від того часу собі сказала, я виросту, стану, ким я зараз, вчителем фізкультури, і усиновлю собі його. Ну, я його заберу, він буде під моїм наглядом. От коли мені зараз дзвонять, він раз то до мене, правда, його в Бориславі дуже сильно намовляють проти мене. Бо знають, коли я була, він пісявся, какався в памперс, він не міг ходити. Коли він перший раз мені, я йому сказав, все, я тебе не люблю, бо ти пісяєшся, какаєшся, що ти за хлопчик. Я його посадила На унітаз, він такий кричить, такий сміється, кричить: "Таня, Таня, я попісяв". Я така говорю, це дуже добре. Потім ми пішли в їдальню, він мені говорить: "Таня, знаєш, що так, так класно, коли я чую, що я можу і попісяти, і по це", я й говорю, це дуже добре. Потім на другий день я поставила чисті речі на диван, а була вода з тазиком. І він мені кинув ті речі в тазик і каже: "Таня, я перу речі". Я така була зла на нього. А потім таки після того проходить 5 хвилин, він мені ще й флешку кинув туди. Ну все мені зробиш те, що міг. Я дякувала Богу за те, що він мене зрозумів. І, ну, розуміє, що він не має бути такий, що він мені має допомагати. Потім я сплю, а він мене будить і говорить: "Таня, Таня, я в туалет хочу". Я така: "Віталік, я спати хочу, відстань". Він такий: "Добре, я сам піду". А в нього коляска була. І він сідає на ту коляску і їде. Я така обертаюся, а він їде. Я така говорю: "Віталік, ти куди?" "В туалет". Я така: круто. Потім я з ним пішла, бо він боявся трошки. І він зробив своє діло, те, що мав зробити. Він мене змінив, він мені дав не шанс, а надію. Бо він мені та якби, він дав мені зрозуміти, що він для мене щось означає, і я для нього. А коли він мене назвав мамою, це було дуже круто. Це взагалі так, якось мені так приємно дуже стало. Ну, але таке життя.